Добрий день. Наша, наша сьогоднішня тема – це різкий біль при кашлі, повороті, при е, вдосі, який лякає наших пацієнтів, тому що вони вважають, що це, е, можливо, приступ серцевий, серцевий, тому що дуже часто цей біль концентрується в е, зоні грудної клітини, і е, іноді це визиває навпаки сміх, е, в залежності від того, який у людини психологічний стан або як він інтерпретує ці больові відчуття. Насправді це є комплекс симптомів, називається синдром передньої грудної стінки, який виникає через нестабільність шийних хребців. Саме з шийного відділу хребта в нас іннервується діафрагма. І в випадку порушення іннервації діафрагми її функція погіршується. Відповідно, а діафрагма – основний дихальний м'яз, який забезпечує нам акт дихання. І коли у вас діафрагма повноцінно не працює, а ви повинні дихати далі, зазвичай ви для цього використовуєте інші м'язи, які раніше виконували функцію підтримки, тобто допоміжну функцію, вони були синергістами грудобрюшної діафрагми, а в даному випадку вони будуть виступати як основні м'язи, які беруть на себе все навантаження. Це, в першу чергу, міжреберні м'язи, також це е, драбинчаті м'язи, а також це зубчаті м'язи. Звичайно, що є ще там декілька допоміжних м'язів, але це будуть основні м'язи, які візьмуть на себе навантаження. І в результаті укорочення цих м'язів виникає е, спастика їх з подальшим утворенням тригерів, е, тригерних укорочень. Які саме м'язи, е, яку симптоматику будуть давати. Якщо, наприклад, це міжреберні м'язи, то вони можуть визивати е, біль е, різкий вздовж всієї реберної дуги, виникати такий опоясуючий біль. Це коли спазмується саме міжреберний м'яз. У нас там їх три: зовнішній, середній, внутрішні міжреберні м'язи, але недостатньо тонкі, тому їх можна пропрацювати, по, проходячи по проміжкам міжреберним. Також спастика міжреберного м'язу може приводити до того, що поруша, порушується рух в реберно-грудинному суглобі, і це буде викликати біль, коли в нас ми дихаємо, ребро повинно рухатись в цьому суглобі, в суглобі, зв'язаному з хребцем, там, де у нас є боковий, остистий реберний відросток, там два суглоби будуть знаходитись. Мало того, що може сам, сама суглобова сумка розтягуватись, викликати больові відчуття, але ще там дуже часто подразнюється гілочка нерва і також визиває больові відчуття і рефлекторне укорочення м'язів. Такі болі вони будуть характеризувати саме така різка біль, яка охоплює по всій реберній дузі в цьому сегменті. Е, ниючий біль – це якраз будуть давати реберно-грудинні суглоби, ниючий біль, але хочеться вроді би розтягнутися, і людина, коли розтягує грудну клітку, виникає тут тріск через те, що ви розтягуєте, і м'яз спазмований розтягнеться, і рух в суглобі збільшується.
І е, це викликає такий звуковий ефект, але людині стає легше, тому що він спастика трішки зменшилась м'язів. Але якщо він спазмується обратно, відчуття повернеться. Яка тема ефіру? Тема ефіру така. Різкі е, болі при вдосі і, і повороті, з чим вони зв'язані, як це зв'язано з утворенням тригерів. Тому що, ще раз повторюю, для тих, хто <laughs> пропустив, це через порушення іннервації е, діафрагми виникає. Один із, одна із причин – це порушення іннервації шийного відділу при нестабільності шийних хребців. Діафрагма не працює і е, навантаження лягає на інші м'язи, які повинні були допомагати дихати, а в даному випадку візьмуть на себе всю функцію, все навантаження. Постійне перескорочення буде формувати тригери, тому що якщо це просто спастика, воно спазмувалося і відпустило. А якщо у вас утворився тригерне укорочення, цей симптом буде длитися певний період часу. І тому пацієнти лякаються, що там серцевий напад, тому що болить в області серця, наприклад. Особливо таку симптоматику вам дасть зубчатий м'яз, який виходить своїми, чому називається зубчатий, бо він на кожне ребро як зуб виходить. І його верхні дві гілки тут перехрещуються на, в зоні грудей. І тому тут найбільша симптоматика виникає, і е, він, коли укорочується, натягує ребро, і ребро е, травматизує капсулу е, грудино-реберного суглобу, і тому от ниючий біль в грудині виникає. І е, оскільки зубчатий м'яз кріпиться своїм на іншим краєм до нижнього краю лопатки, то може біль бути в руку віддавати, лопатку, ну, тобто симптоматика дуже схожа з серцевим нападом. Тому пацієнти більше всього лякаються, думають, що серцевий напад. Ми пояснюємо, що не може серцевий напад тримати тиждень, два і більше. Але ми ніколи не ризикуємо, ми кажемо, дуже все просто, сходіть, зробіть кардіограму, якщо вона не підтверджує серцевий напад, тоді ви чітко можете не переживати і ходити на процедуру, працювати з тригерними укороченнями і отримати дуже позитивну там симптоматику. Я вам можу привести декілька таких прикладів з практики, коли у нас була пацієнтка, яка прийшла, ну, з таким типовим радикулярним синдромом, не можу вдихнути, видихнути, повернутися, щось там, як завжди, вискочило, подивіться, вправте і так далі. На кушетку ледь-ледь вилізла. Ми зробили всі маніпуляції по опорно-руховій системі, це не дало ніякого результату. Ми її запідозрили, що в неї перелом ребра. Відправили на рентген, тому що вся симптоматика, тест на вдох-видох, компресійний, декомпресійний, всі позитивні були, ті, що при переломі ребра перевіряються. Зробили знімочок цифровий, дуже високої якості, нема дійсно нічого не переломано. Відправили на М Р Т, є невеличкі протрузії, але вони такі мікроскопічні, що не могли давати таку симптоматику. Далі ми почали розглядати інші симптоми і почали збирати дуже, дуже такий докладний анамнез. І коли ми почали розглядати анамнез, вона сказала, що я встала, потягнулась, все було добре, але я потягнулася, мене як прострелило. А в тригерному укороченні, хто у нас був на семінарах або хтось планує прийти на семінар, ми це дуже докладно, ми дуже багато приділяємо уваги тригерній теорії, тому що тільки розуміючи фізіологію утворення тригерів, Ви можете е, побачити е, і зрозуміти, що це і е, яка причина цього виникнення, відповідно, як з цим працювати. От, знаючи тригерну теорію, знаючи, що один із принципів е, різкого е, реакції, така називається судомна реакція, це коли ви е, розтягуєте непідготовлене розтягування тригерного укороченого м'язу. Вона що зробила? М'яз був укорочений, вона почала розтягувати місця кріплення так пошкоджені, і м'яз рефлекторно докоротив, щоб ти не робив цей рух, не травматизував його. І тільки вона сказала, що під час, ну, коли вона потягувалася, її прострелило, нам стало все зрозуміло, ми почали тестувати м'язи, знайшли тригерне укорочення в зубчатому м'язі, а тригера в зубчатому м'язі, що середня лінія під рукою, бокова частина, от якраз під пахою ми проходимо вниз, опускаємося, і оце по цій лінії там дуже прямо сильні тригера, вона там бідно пищала і плакала. Так само тут, де буде перехрещення гілочок зубчатого м'язу, точно те саме, ми дому дали їй м'ячик, щоб вона себе допрацьовувала. Якщо тут ми більше тижня там втратили на ці всі діагностики і зрозуміння, що було, то тут просто вже знайшовши одна маніпуляція, плюс вона вдома допрацьовувала, і вже на слідчу прийом вона прийшла з, з залишковим явищем, вже нічого не було, і далі вона просто собі м'ячиком дорозкатувала все. Ну, тому було тригерне, ми спеціально там тригерні м'ячики для опрацю... самостійного опрацювання рекомендуємо нашим пацієнтам. От така була явна сама симптоматика. Також у нас був пацієнт з болю в руці, в плечі, і він такий іпохондричного характеру, і він теж вже, а знаєте, що чоловік, який дуже був активний, спортивний, і він реально прекрасно виглядить на шию шістдесят років, але от у нього шістдесят, уже не той вік, уже щось йому хтось скаже, він прямо дуже сильно розпереживався, теж серце-серце, і я боюсь, я вже всі дослідження пройшов, все нормально, як так може бути. І так само, йому дуже добре допомогла е, моксотерапія. Ми всі методи тригера, от в її випадку ми робили акупресуру і тригерний масаж. А з цим пацієнтом не можна було робити такі больові процедури, бо він такий іпохондрично налаштований. І ми зробили моксотерапію, ми також це вивчаємо всі ці методи на наших семінарах. Ми провели моксотерапію, і йому наскільки стало добре, що він прямо проходив, щоб його прогрівали моксотерапію, тому що зразу відпустило. І, до речі, у нього було дуже специфічно, що ми коли пропрацьовували всі основні тригерні пункти, тільки тоді в нього був такий, така позитивна динаміка. І саме по цій причині ми повинні знати, що є тригерні пункти, є сателіти, тобто є первинні тригера, а є вторинні, які утворилися в результаті первинного тригерного укорочення. Якщо ми тільки всю гілку пропрацьовуємо, то є стільки результат. Також було цікаво. Потім, коли як ви, це один із м'яз, який може включитися і дати такий біль. Наступний м'яз, який не дає такої болі при вдосі, але через якраз от тригера, які виникли, це коли ми не дихаємо, ми починаємо дихати як? Тоді отак, плечима. І тут задавали таке ж питання, чи може це бути при е, важкій фізичній роботі? Так, звичайно, може бути, особливо як наш масажист, якщо у вас неправильна ергономіка, ви, е, або людина під час навантаження не дихає діафрагмою, або по якійсь причині не працює, то, звичайно, ви при фізичній роботі вам треба більше об'єм кисню. Звичайно, е, в нормі ви би діафрагму максимально розкачували, якщо вона не робить, ви починаєте І якраз у цьому, в цьому випадку найбільше всього включаться драбинчаті м'язи, тому що <clears throat> вони приймають, вони кріпляться до купола діафрагми, ну, не до першого ребра, а яке, яке забезпечують підняття цього ребра, щоб купол діафрагми рухався, і ви таким чином забезпечили собі акт дихання. І е, драбинчаті м'язи кріпляться до бокових остистих відростків. І е, вони, по-перше, ще більше не стабілізують вашу шию, але вони ще кріпляться до першого ребра. І коли він укорочується, він піднімає перше ребро, і у вас, е, перше, в самому драбинчатому м'язі може компресуватися, у нас тут таке нервове сплетіння верхнього плечового пояса. Тобто тут виходять всі нерви, які нервують верхню кінцівку, які потім тут розділяються на руки на ліктьовий, променевий, серединний нерв. Вони можуть здавитись в, ці, в саму товщі м'язу, або коли цей м'яз укорочується, він піднімає перше ребро, і між первим ребром і ключицею знаходиться у нас підключична вена, артерія трішки далі, а вена трішки ближче, і також цей же нервовий пучок, і може там його здавити. І потім у пацієнта не тільки різкий біль у грудній клітині з'являється, а ще оніміння руки, особливо там вечором ліг в таку позицію доукоротив і каже, просипаюсь вночі, терпнуть пальці, треба розтирати, ходити, приходимо до лікаря, каже, остеохондроз. Все. Тобто, все. Про все і ні про що. Е, а насправді це просто компресія підключичної вени. І вже працюючи з драбинчатими м'язами і з підключичним м'язом, м'язом-стабілізатором ключиці, ми можемо таким чином зменшити компресію підключичної вени і кровобіг руки відновлюється. Чому це важливо? Тому що мало того, що у пацієнта болить в області грудної клітини, вдихнуть різкий біль і ще рука німіє. Ну все, це ж інфаркт міокарда гарантовано. І до нас приходили люди, саму велику, саму потужну панічну атаку я бачив у дівчини, якою була цей синдром, чому ми його розібрали, тому що е, в неї був тривожний стан через те, що вона вимушена була знаходитись вдома, не працювала, і в неї це почалися ці болі, в неї вона вважала, що в неї прямо серцеві напади, і в неї були такі приступи, що таке було відчуття, що людину під'єднали до електричного стула, і прямо всю трясло, тільки що піна з рота не йшла. Ну, таке як епілептичний приступ. Тобто нам приходилось прямо її відкачувати, і вона дуже довго не могла повірити, що ми там розпрацювали тригери на цих м'язах і додали їй психокорекцію. Вона, ну не може ж бути, щоб це із-за цього так боліло. Ну, говорю, ну зараз же нема таких, ну немає таких нападів. Ну як це просто із-за того, що тут тригерочок і це все, хіба так може бути, бо вона декілька місяців. І в неї вже почалися психологічні е, ну, такі порушення через те, що, ну, знаєте, не можна людині з панічною атакою казати, що в неї панічна атака. Так і тут, ну, тому що вона спочатку панічні, ну, тривожні стани привели до панічної атаки на таку симптоматику, а потім ця симптоматика привела до усилення панічних атак і неврозів, тому що вона, ну, вважає, що в неї на любу хвилину може померти.
І в даному випадку ми її повернули до життя, і було дуже цікаво через три роки, три-чотири роки десь пройшло, і мені попадається її сторіс, хтось там, не її сторіс, а хтось написав в соціальній мережі з приводу міжреберної невралгії, і, і вона у відповідь каже: та це чепуха, в мене колись було, я з цим справилась. Тобто наскільки вона зараз легко, спокійно про це говорить, а тоді на це було навіть страшно дивитись. Е, так, відповідно, підіймається плече. Звичайно, мало того, що ми дихаємо діафрагмою, ми піднімаємо плечі, а плече ми піднімаємо за рахунок двох структур. Трапеції, якщо ось такий рух, е, також елеватором лопатки. Трапеція, якщо кріпиться до потиличних бугрів, то ще потім буде вам компресувати під потиличний, ну, в, перепрошую, великий потиличний, малий потиличний нерв, і буде головний біль такого характеру, ну, повністю отак проходити. Крім того, якщо ви включите елеватор лопатки, це буде це такий мігренщик, буде визивати таку мігреніву потужну біль. Тому ще додається, крім різких білів при кашлі, повороті і русі, ще додається оніміння рук, а потім ще додається головний біль. І тому людина, вона вважає, що в неї важкий патологічний стан. А насправді треба просто відновити, стабілізувати шийний відділ хребта, відновити роботу діафрагми, якщо це вимушене положення, навчитись людину адаптовувати своє робоче місце, і це можна за декілька сеансів позбавити пацієнта цієї симптоматики, повірте мені, він буде вдячний все життя. Ця пацієнтка, ми для неї просто номер один були, тому що ну, людина вже думала, що все. Для себе треба чітко зрозуміти, що е, біль в серці, тобто серцевий біль, серцевий напад, не якщо, звичайно, в людини не є такий синдром, як в простонароді він називається волове серце, тобто гіпертрофія перикарда, коли у вас дуже велике серце збільшене або спортивне серце. Якщо от у людини немає таких прямо дуже гіпертрофованих серцевого м'язу, то серцевий, серцевий біль не реагує на повороти, на вдохи, на, на кашель, на інші речі. Тобто не, не буде такого погіршення симптоматики. Це однозначно неврологічного або м'язоспастичного характеру біль, і тому це якраз наша сфера, і ми можемо цим займатися, надавати людям допомогу. Але на всякий випадок не ризикуйте, відправляйте людей на е, діагностику, щоб вони зробили е, кардіограму. Це буде найосновним вашим гарантом, тому що у людини немає ніяких серцевих нападів. А, і, до речі, серцевий напад не длиться декілька тижнів і місяць. Тобто, коли пацієнт каже, що останній місяць мене турбує, то, повірте мені, серцевий напад – це гострий стан, який прямо гостро в один момент і за від, там, декілька хвилин до декількох годин він завершується, а, як правило. А коли людина не тижнями страждає, то навряд чи. Але ж не ризикуйте, і щоб пацієнт також був спокійний, ви відправляєте людину на кардіограму, це робиться в будь-якій поліклініці, в будь-якому медичному закладі достатньо швидко.
І відтоді вона, і ви впевнені, що все нормально, що це м'язового або неврологічного характеру. І, і починаєте просто алгоритм такий. Е, шийний відділ, грудобрюшна діафрагма, міжреберні м'язи, якщо це поясуючий біль, якщо це прострелюючий, важко вдихнути і важко рухати рукою, викликає в руки біль, то це зубчатий м'яз. І е, якщо у людини ще е, додається е, біль в голові і так далі, то ви ще працюєте е, з драбинчатим м'язом. В будь-якому випадку це буде дуже добре для шиї, щоб її стабілізувати. Е, даєте право на розтягування цих м'язів, на е, грудобрюшне дихання або черевне дихання, правильно казати. Це, до речі, дуже гарно заспокоює нервову систему, тому що зниження, коли от у вас не працює грудобрюшна діафрагма, чому неврози починаються, чому тривожні стани починаються? Рівень вуглекислоти в тілі збільшується, і це починає подразнювати певні рецептори. І, грубо кажучи, ваше тіло, ваш головний мозок сприймає це як признаки задухи, тобто небезпека задихнутися. Він починає, ну, виділяти гормони стресу і для того, щоб ви щось робили, якось активізували, захищали себе. І тому людина попадає в тривожний стан. Тільки ви збільшуєте рівень кисня, зразу ж це все заспокоює, заспокоюється, людина стає більш лояльною. Ми тому рекомендуємо прямо це як правило перед сном, крім того, що ми даємо якісь заспокійливі засоби, даємо точки там пропрацьовувати, тобто деякі маніпуляції. Ну і закінчує вона це грудочеревним диханням для того, щоб е, збільшити рівень кисню і зняти тривожність. Людина могла спокійно, гарно виспатись і відновити свій стан. До речі, тільки ви знімаєте тривожність, у вас починає тормозіння нервової системи, і тому пацієнти дуже гарно засипають на цих процедурах. Колись в свій час підлітком, будучи, в якісь були періоди збудження, і ти погано, ну я погано спав, і мені один із наших викладачів медучилища, ми їздили відпочивати від медучилища в Крим, до речі, ще тоді <laughs> в наш Крим, і він займався йогою і показав мені право на черевне дихання якраз для того, щоб ну, збільшити, ну, скажімо так, легко засинати. І я з тих пір їх робив, це дуже така ефективна, я то потім ще став його поєднувати цю вправу з напруженням, розслабленням почергово м'язів тіла, то я ні разу мені не доводилось зробити весь цикл вправ, тому що ти в процесі просто засинаєш. Тому е, не переживайте, ці болі достатньо гострі, тому вони так сильно лякають людей, але, як правило, вони достатньо е, безпечні, е, просто вони є признаком, можливо, навіть дуже серйозних процесів нестабільності в шийному відділі хребта, тому не залишайте їх без уваги, працюйте з ними, але е, якщо ви не знаєте, як працювати, я вас дуже е, запрошую на наш семінар по роботі з тригерами, ви побачите, як за декілька пару маніпуляцій ви можете відновити рухову активність людини, зменшити це больове відчуття. І для людей це просто нонсенс. Вони там неділями бояться поворухнутися, дихнути і якийсь там е, зробити необережний рух, щоб це не загострилося. Ви можете там з одної з двох маніпуляцій повністю повернути людину до трудової побутової діяльності. Для них це дуже досить важливо. Я ж говорю, що ці люди створюють найкраще вам в сарафанне радіо, тому що позбавлення людини від болю – це найліпший показник для ваших пацієнтів, вашої професіоналізму. А для вас, звичайно, ви не орієнтуєтесь не тільки на больові відчуття, ваша головна задача – знайти причину, чому це утворюється, чому утворився цей тригер, пропрацювати як сам тригер, щоб пацієнт був задоволений, йому не боліло, так і причину утворення цього тригеру. Це дуже важливо. Тому ми так багато уваги на семінарі приділяємо діагностиці і тестуванню. І е, зазвичай на таких от, е, там, двох-трьохденних семінарах або онлайн-курсах ми не займаємось, е, наприклад, мануальним м'язовим тестуванням. Ми його демонструємо, показуємо, але воно складне, ми, і тема не присвячена мануальному м'язовому тестуванню. Ми не будемо в ілюзію, що ви зараз подивитесь і зразу все заповните. Ми не хочемо вам показати, які ми молодці, як ми вміємо, але ви так не зробите. Ні. Ми, для, ми його демонструємо, звичайно, ми, і я його дуже люблю, більше всього використовую, але для учнів ми показуємо прості тести, це клінічні тести, це функціональні тести, це больові тести. Чим вони хороші, що ви просто подивились, повторили за нами і зразу отримали результат. Тобто їх не потрібно спеціально вчитись, треба просто е, заповнити порядок дій, який повинні виконати, і на що це може вказувати. І як результат, ну, на, на останньому, до речі, семінарі по роботі з тригерами був дуже показова пацієнтка у нас. Я ніколи, ну, не сам би не зміг би уявити, що може бути така ситуація, коли ми дивилися роботу з рефлексами, і у неї по, на одній стороні відсутній був повністю відсутній колінний рефлекс. Це прямо такий показник, і ми вже почали думати, що в неї можливо серйозна якась компресія в поперековому відділі хребта, можливо, там стеноз, абсолютний або відносний стеноз спинномозгового каналу, або там синдром кінського хвоста, почали іншу симптоматику збирати, іншу вроді би як немає. Ми просто провівши тести в різних положеннях тіла на положення на рух тазу, ми звернули увагу, там Нью-Йорк такий є тест, ми його провели, що коли вона сідає, все норм. Тільки коли стоїть, відповідно, це щось з нижніми кінцівками. Виявилося, що в неї просто була травма стопи, і вона в неї стоїть неправильне положення. Тільки ми тейпом просто його розвернули в інше положення, у людини відновилися рефлекси. Тобто я був прав, навіть сам був шокований. Я розумію, що може бути дисфункція м'язу, але те, що у людини повністю відсутній рефлекс, тобто не проходить імпульс по нервовому закінченню, так як при серйозних корішкових синдромах або компресійних синдромах, це було тільки через положення стопи. Тільки ми стопу вивели в фізіологічне положення, все в неї відновилося. Відповідно, ми працювали з тригерним укороченням, спастикою м'язів нижньої кінцівки більше, ніж той структури, яку ми перевіряли, тому що це було б для неї більш ефективно. От, тому ми так багато часу приносимо діагностиці, а для пацієнта саме головне, щоб в нього не боліло. Тому ви ще й працюєте локально з тригерними укороченнями, з больовим синдромом, щоб пацієнту було комфортно. Запам'ятайте, біль – це найліпший мотиватор. Хочете собі мати багато велику клієнтську базу, навчитись працювати з больовим синдромом. Це просто прив'язує до вас клієнта на все життя.
Ну, це все, що я хотів вам розповісти. Це не, не складна річ, це один із всього, там навіть не урок один, а якось там займає одну, один із елементів, який ми проходимо на семінарі по роботі з тригерними точками. Там і також це відноситься до семінару безопераційне відновлення міжхребцевих дисків, де ми збираємо синдроми нестабільності, тому що це синдром, який виникає в результаті нестабільності шийних хребців, це три, це чотири, це чотири, це п'ять, це п'ять, це шість. І які, власне, і нервують діафрагму, і тому це може мати таку клінічну картину. Якщо у вас є питання, ви можете їх задавати в чат, або е, можете задати його безпосередньо на наші сторінки, щоб, е, якщо ви хочете записатись на ці семінари, про які я сказав, де ми вивчаємо якраз ці теми, то задавайте питання в чаті нашим адміністраторам і менеджерам, вони вам дадуть відповідь. Е, також, якщо ви хочете почути ще якісь теми, які для вас цікаві, про які хотілося б більше знати, е, задавайте ці теми в, в, також на наші сторіночки, нам адміністратори мені будуть передавати, і я буду, я або Марина Миколаївна будемо готувати матеріали по цим темам для того, щоб ви мали собі якісь інструменти для надання допомоги своїм пацієнтам. Цей ефір буде обов'язково збережений, ви можете його переглядати на наших сторінках. На цьому все. Гарного вечора всім, мирного неба, до побачення.